Друзі, привіт! Я довго обирав між цими двома пристроями, який, власне, саме купити, Garmin або Apple Watch Ultra першої або другої серії. І логічно було б взяти все-таки Apple, тому що досить давно користуюсь вже iPhone, маю MacBook, і в цій екосистемі не вистачало лише годинника від Apple, але обрав я все-таки Garmin. І якщо ви зараз думаєте, що у його використанні все так гладко, то це зовсім не так. Давайте розбиратися.
Нестандартно, як для початку відео, але хотілося б почати саме з мінусів цього годинника. Коли ви тільки дістаєте його з коробки, ви бачите, що все дуже круто виконано. Тобто сам ремінець дуже якісний, сам годинник дуже якісний, дуже круто все підігнано, відчувається монолітно, зібрано, такий важкий, справжній чоловічий брутальний годинник. Але тут також є й питання до зовнішнього вигляду. Вас зустрічають якісь ось такі от стандартні циферблати. Зараз покажу, які вони ще бувають.
І починаючи вже аж з наступного, це вже безкоштовні циферблати. Також є й платні, які ви можете скачати в Garmin ай к'ю чи Garmin Connect.
Після того, коли вас зустрічає такий негарний, несоковитий циферблат, на цьому проблеми не закінчуються. Якщо ви точно так само, як і я, вперше користуєтесь годинником Garmin, дуже важко розібратися в його меню, в його операційній системі. Вона нелогічна і дуже багато в чому незрозуміла. От, наприклад, меню, налаштування саме. Ми натискаємо верхню клавішу і, ну, щось, наприклад, ми хочемо з вами налаштувати. Ми проходимо в це меню і далі ми розбираємось з іншими кнопками. Натискаю один раз ось цю кнопку, це вибір активностей. Пролистую в самий низ, тут також чомусь є налаштування, всі ті самі. Знову натискаю кнопку Back. Також є налаштування і всі ті самі. Ну чому їх не зробити, наприклад, в одному місці? Ну і це багато так з якими значками та іконками. Вони повторяються і цим самим збивають нового користувача. Для когось це буде мінусом, а для когось плюсом. Хтось любить чіткі, яскраві AMOLED дисплеї. Я собі вибирав дисплей по технології M I P.
Що таке технологія M I P? Це Memory and Pixel. Чим більше світла потрапляє на цей дисплей, тим яскравіше, тим чіткіше він показує саму картинку. У мене, наприклад, в самий яскравий сонячний день не було жодних проблем. Ну і останнім мінусом для мене буде ось оця сонячна панель. Коли я купляв цей годинник, я думав, що сонячна панель буде дарувати мені багато днів, можливо, хоча б годин додаткових роботи цього годинника, і його потрібно буде ще менше заряджати. Це виявилось не так. Уже пізніше я побачив таку інформацію, що у годинниках восьмої серії, саме Garmin вісім Pro, ця сонячна панель дійсно підзаряджає годинник. Ну там буквально за пару годин може бути пару відсотків. Тут вона просто зупиняє розряд. Я провів невеликий експеримент, а саме на цілих три години поклав на підвіконня цей годинник, включив таймлапс, і протягом трьох годин можна побачити, що ніякого заряду не додається до цього годинника. Коли я вже більш-менш його налаштував, годинник уже десь через два-три дні відкалібрувався, знав якісь певні дані про моє здоров'я, про мій сон, про мою активність. Сформувалась така штука, як Body Battery, або українською в перекладі це називається ресурси організму. Поясню, що таке Body Battery. Ваш годинник збирає дані про ваш сон, про вашу активність і ваш рівень стресу, а також частоту вашого серцевого ритму. І він формує із вас, по суті, як батарейку від п'яти до ста відсотків там може бути. І поступово за весь день у вас ця батарейка або поповнюється, якщо ви відпочиваєте, ну там не дуже набагато балів вона може поповнюватись, але під кінець дня у вас там може бути двадцять-тридцять відсотків. Ось сьогодні у мене вже залишилось тридцять відсотків цього body battery. І найменше це п'ять відсотків. Це не означає, що якщо у вас п'ять відсотків, ви просто там впадете і будете лежати і все. Організм знаходить сили, щоб далі жити та існувати. Але що я можу сказати? Ось натискаємо ресурси організму і видно, що в мене сьогодні вичерпано вже мінус двадцять вісім балів. І чому вони вичерпані? Мінус чотири – це плавання в басейні, я сьогодні поплавав. Далі зробив силове тренування, це мінус сім балів. Сон плюс три бали, ну це щось трішки неправда якась, бо сон чомусь у мене записало двічі. Але тут є також і показники сну.
Це вже інші показники, з яких формується ваша Body Battery. Тут сімдесят вісім балів я отримав. І я вам скажу так, сон – це найголовніший фактор, щоб поповнювати вашу Body Battery. Натискаємо сюди, і тут можна, ну, прямо взагалі дуже-дуже детально прочитати про сон. Тут написано, що мій сон був трішки короткий, але якісний і глибокий. І тут далі поради, які потрібні для більш якісного сну. А потім в діаграмі можна побачити, скільки я не спав. Ну, наприклад, я там крутився, не міг заснути. Скільки в мене було легкого сну, швидкого сну і глибокої фази сну. Все теж розписано, ось дивіться, по годинах. Ну і стадія сну – це по дням. Бачите діаграму. Все дуже круто. Мені от наскільки подобається, як Garmin все це досліджує, просто аж до тошноти, наскільки багато даних тут. Далі, відновлення. Так як я сьогодні потренувався, і силове тренування було і в басейні, то мені потрібно двадцять три години відновлюватись. Лише після цього я зможу зробити повноцінні знову тренування. Це не означає, що я не можу піти хоч зараз на тренування, але це порада. Це порада від годинника для того, щоб я відновився як можна швидше. І годинник, по суті, застерігає вас від травм. Далі, нижче тренер зі сну. Сьогодні мені рекомендовано спати вісім годин і двадцять хвилин, тому що, ось бачите, плюс двадцять хвилин, тому що я сьогодні поспав всього сім. А це маловато. Готовність до тренувань низька, тому що, знову ж таки, я потренувався. І фактори. Сон задовільний, час відновлення помірний, стан стресу низький, ну і інші дані. Зняв годинник з зап'ястя, тому що двома руками керувати ним набагато швидше. І переходимо до наступного плюсу. Натискаємо ось цю бокову кнопку, кнопка старт, яка вмикає активності. І я вам хотів показати, ось дивіться, я перемотую ті активності, які я собі додав. Те, чим займаюсь я. Ну і то тут, наприклад, волейбол, баскетбол, бокс – це те, чим я дуже давно вже не займався, але ну, от собі такі активності я додав. І це ще не все. Натискаємо сюди, пролистуємо в самий низ, натискаємо «Додати» і ось, наприклад, на дворі. Зараз це я розповідаю просто про всі інші види спорту, які доступні в цьому годиннику. Кожне тренування з них можна якось кастомізувати, годинник повністю виводить зовсім різні віджити про цей вид спорту. От, наприклад, на дворі пішохідний туризм, гольф, альпінізм, болдерінг, я взагалі не знаю, що це, риба, мисливство, верхова їзда, стрільба з лука. Ну це дуже-дуже багато чого. От зараз якісь інші, там, наприклад, біг. Якщо біг, то є біг по пересіченій місцевості, біг-марафон, віртуальний біг, ходьба в приміщенні, бігова доріжка, тріатлон. Якщо велоспорт, будь ласка, гірський байк, електричний велосипед, електричний гірський велосипед, тріатлон, велотур, ну, веломотокрос. Взагалі тут є такі види спорту, які я, наприклад, вперше чув, а вони тут є. Плавання, тріатлон також, свімран, зимові види спорту, лижі, сноуборд. Що ж, ви самі побачили, скільки тут активностей можна вгодити, ну, просто будь-якому спортсмену. Можна надзвичайно круто відслідковувати свій прогрес. Особисто я користуюсь, ну, не так багато в мене тут активностей. Найчастіше в мене це ходьба, велосипед, що в мене ще, плавання в басейну і силові тренування зараз додались. Якщо велосипед, тобто, ну, в основному, як я використовую, в мене він на зап'ясті, може підключатися датчик швидкості, датчик каденсу. Зараз покажу, що я маю на увазі. Ну, ось тут на цьому екрані записується повністю трек, по якому я їду. Можна використовувати як навігатор, але навігатор в мене є простенький китайський, в нього екран більший і, ну, так як я не їжджу по якимось складним маршрутам, зазвичай це ті маршрути, які я знаю, то мені навігація, ну, не скільки потрібна. Для цього є велокомпи, і ось я попросив свого друга Михайла, він вже дуже багато катає, і купив собі недавно від Garmin велокомп'ютер. І ось що він може про нього сказати.
Кілька слів про велокомп'ютер Garmin на прохання Макса. Я ним володію вже майже рік, придбав по причині, хотілося мати кращу навігацію. Так як до цього в мене був досить бюджетний велокомп'ютер з дуже примітивною навігацією, це була просто лінія, по якій потрібно було їхати. Хотілося вже чогось краще і вищого рівня. І також хотілося мати хорошу автономність, так як я полюбляю їздити і на більші дистанції, там двісті-триста. І не хочеться на цих дистанціях хвилюватися за те, що у тебе розрядиться велокомп. Тому мій вибір пав на Garmin вісімсот сорок. Вважаю це все-таки оптимальною для себе, для моїх потреб варіантом. За термін його експлуатації проблем з них особливо ніяких не було, глюків теж сильних не пам'ятаю, можливо, щось дрібне було, але ну, не, не критичне.
Тому можу сказати, що мене все в ньому влаштовує, вважаю це виправданою покупкою і не шкодую про це. Хоча до, до цієї покупки я вважав, що це все-таки дуже дорого і воно не коштує своїх грошей. Але коли ти отримуєш його, ти в принципі розумієш, за що ти заплатив. Ну і плюс треба розуміти, що ти вже тут і платиш за ось цей надпис Garmin. Користуюсь я всіми функціями, що є в цьому велокомп'ютері, точно ні. Я е, повністю не розбирався, не вникав е, у всі функції, що там є. Е, я розумію, що в ньому є дуже багато е, корисних функцій саме для спортсменів, е, велосипедистів, які більше займаються саме спортом. Для мене це ж не дуже потрібно, так як для мене я в основному катаюся для задоволення, для вихідного дня, для відпочинку і не користуюсь прям всіма функціями ось цього девайсу.
А мені, в свою чергу, годинника з головою вистачає. У мене ж також є ще Merida Reacto на електронній трансмісії SRAM Force. І я був здивований, приємно здивований, по тій причині, що може підключитись до цієї системи і показувати передні шестерні, задні шестерні, ну і каденс, якщо підключається, власне, до датчика каденсу. Наступна активність – це плавання в басейні. Просто натискаємо ось цю кнопку, далі там уже кастомізуємо всі екрани, які вам потрібні, і погнали плавати. Так як багато хто із нас ходить в спортзал, просто займається якимись силовими вправами, буде корисно розповісти і ось про цей віджит, це сила. І тут можна вибрати просто типу вільна вага і бачите зараз, який екран. Тут кількість повторів рахується, активні калорії, можна вивести там взагалі, наприклад, якісь тільки основні показники. Всі екрани кастомізуються, тобто все, що ви хочете, ви все абсолютно можете сюди додати. Можете вон просто як годинник вивести і все. Кількість повторів, вагу, виводити, скільки вам потрібно відпочивати. Тут є щоденник тренувань. Ну, взагалі, це мега-мега корисно. В спортзалі, ну, надзвичайно корисна річ.
Ось таким вийшов огляд на цей годинник Garmin Fenix сім Pro. Назва така, що реально можна заплутатись. В коментарях обов'язково пишіть, чим він вам сподобався. Можливо, ви користуєтесь Apple Watch і можете написати, чим ваш годинник крутіше. Можете писати, що Garmin говно, або навпаки, <laughs> що Apple Watch говно. В будь-якому випадку це мій вибір.
Мені цей годинник сподобався, тобто плюсів більше, ніж мінусів. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео, бо я щось розслабився і останнім часом не випускаю їх. Всім гарного дня!